Вітаю вас! Гостям завжди хочуть показати найкраще. Тому дороги дружби часто вели у Нововоронцовський район, у колгосп "Червонофлотець", у село Дучани. Природа тут мальовнича, земля прекрасна, тому й оселялися люди з давніх давен. Археологи знайшли залишки поселення епохи бронзи, пізньоскіфського періоду, половецькі скульптури. У 17-18 столітті тут на зимівлю залишалися запорозькі козаки. Жив тут поміщик Перетов, тому й село назвали Перетовка. Потім почали заселяти Дудчанську балку, і все село назвали Дучани. Під час воєн дуже страждали дудчанці, тому що всі дороги вели на війну, тобто в Крим, із Криму. І тут під час Кримської війни чи Турецько-Кримської війни влаштували шпиталь. Ну, шпиталь – це дуже громко сказано, тому що по 10 чоловік в хаті, яких лікували, і під час епідемії тифу третина села Дучани вимерло. Якщо говорити про часи вже Радянського Союзу, то у 1928 році партія послала такий чорноморський загін – 20 матросів Чорноморського флоту, які організували комуну, яку назвали Червонофлотець. Цікаво, що от село називається Дучани, а очолював цю комуну матрос на прізвище Дудченко. З часом цей колгосп, комуна тоді стала розвиненим господарством. І вже в 70-ті роки мільйонером, 2 мільйони нараховувало господарство на своїх рахунках. В 60-ті роки також були заможними для червонофлотця. От давайте разом з гостями, які прибули влітку до червонофлотця, і ми завітаємо і подивимось, як жили в цьому колгоспі нащадки колишніх комунарів-чорноморців. Дружбою зігріті. Ще 10 років тому зав'язалась дружба трудівників Нововоронцовського району на Херсонщині і Сунженського району Чечено-Інгушської автономної Радянської Соціалістичної Республіки. Ось і зараз сунженці прибули до своїх українських братів. У складі делегації голова колгоспу «Побєда», герой соціалістичної праці Василь Ємельянов, секретар парткому колгоспу імені Орджонікідзе Суламбек Шадієв, голова колгоспу «Восход» Саламбек Ферзауле та інші. Очолює делегацію перший секретар Сунженського райкому партії Василь Веніамінович Варлашкін.
Першими друзів по змаганню приймали представники колгоспу «Червонофлотець». Голова артілі Юлія Олексіївна Оксамитна розповіла сунженцям про славних трудівників колгоспу, про успіхи артілі. Знайомство з господарством гості розпочали, звичайно, з огляду ланів. Цей соняшник, розповідає голова артілі Оксамитна, вирощує вже не один рік ланка Миколи Васильківського без застосування ручної праці. Гостям приємно було дізнатися, що хлібороби Нововоронцовського району, а саме червонофлотця, достроково виконали план хлібозаготівель і продали понад завдання 5 тисяч центнерів дорідної пшениці. Сунженцям особливо сподобалась високоврожайна рицина. Якщо в інших господарствах Нововоронцовського району рицина дає 4-5 з кожного гектара центнерів, то на плантаціях червонофлотця 9-10 центнерів. У минулому році артіль від продажу рицини одержала 550 тисяч карбованців чистого прибутку. Тваринництво артілі «Червонофлотець» займає одне з провідних місць. Колгоспники в цій галузі мають неабиякі результати. Державне завдання першого півріччя по всіх видах тваринницької продукції виконано достроково. Проте сунженці зробили невелике зауваження, що праця на фермах ще не повністю механізована. А це наша гібридна кукурудза, говорить Оксамитна. Гості дали цій культурі високу оцінку. Такої кукурудзи у сунженців немає. Керівники господарств Чечено-Інгушетії попросили насіння. Безумовно, дамо, відповіли нововоронцовці, адже не вперше допомагаємо. Декілька років тому тваринники Нововоронцовського району подарували 100 голів молодняка червоностепової породи. Тепер у сунженців чимале стадо високопродуктивних корів. Гості з задоволенням відвідали будинок престарілих колгоспників. Тут живуть у повному достатку близько 20 літніх колгоспників на повному утриманні артілі. 2 тижні тому в артілі «Червонофлотець» стала до ладу колгоспна пекарня. Це значне полегшення для колгоспниць. Тут кожної доби випікають до 3 тонн хліба. Куштуючи продукцію нового підприємства, сунженці дали високу оцінку – хліб дуже смачний. Делегацію сунженців супроводжує перший секретар Нововоронцовського району Володимир Олексійович Краєв. Гості перебувають на Херсонській землі вже п'ятий день. Вони ознайомились з багатьма господарствами району, поділились своїм досвідом, запозичили багато цінного для себе. Змагання двох братніх народів з кожним роком зміцнює багаторічну дружбу.
На фронтоні старовинної іспанської бібліотеки написано: «Тут мертві вчать живих». Йдеться, зрозуміло, про книгу. Книгу – джерело знань, джерело емоцій. Якщо ми говоримо про 60-ті роки, то, безумовно, той вислів, що книга – найкращий подарунок, не гіпербола, не перебільшення. Так і було, ми мріяли підписатися на якісь цікаві видання, бо книга – це прекрасний світ. Опять увлеченные тонкой игрою, где вечность меняют на миг, идем за героями, тоже герои еще не написанных книг. Я працівник телебачення, але добре розумію, що ми передусім якби споживаємо інформацію, а книга, вона примушує думати. Книга набагато корисніша. Який стан книжки, книжкового ринку в нашому Херсоні? Жалюгідний. Які магазини? Будинок книги. На жаль, його вже не існує. Те, що з'явилося на вулиці Суворова, аж ніяк не можна порівняти. Купити цікаву книжку, українську, зокрема, дуже важко, навіть у приватних підприємців. Ну, одні кажуть, немає прибутку, а я скажу, немає розуму. Був нещодавно в Одесі, там на Дерибасівській відкрили прекрасний сучасний магазин і мають від цього великий зиск. А ми згадуємо 60-ті і, зокрема, магазин «Будинок книги».
У цій кінострічці йдеться про товар, який ми купуємо для духовного і розумового збагачення, про книги. Справді, зайшовши до цього магазину на площі Свободи, відчуваєш одразу, що потрапив у книжкове царство. Наче віч-на-віч опиняєшся з видатними письменниками-мислителями. Передплатні видання класиків вітчизняної і зарубіжної літератур знаходять широке коло прихильників. Про кожного з постійних передплатників цього відділу можна сказати, у них життя освітлене промінням класичної спадщини і сучасними кращими зразками літератури, марксистсько-ленінською філософією. У будинок книги приходять люди різні. Тут чимало відділів, які розраховані на диференційований підхід до вимог споживача. Окремо виділено продаж літератури країн соціалістичного табору. Так змінилася наша соціалістична дійсність, що ми не можемо уявити вже собі наших малюків без книг. Наші діти тільки навчаться говорити, і постійно їх супутниками на все життя стають книги. Книга у магазині – товар, але цей товар є невичерпним багатством мислі, духовної краси радянських людей, його споживачів.
Це один з найзатишніших і найулюбленіших куточків Херсона. Важко вмістити всіх бажаючих, але найбільш спритні завжди знаходять собі місце. Серед них наші герої – випускники Київського державного інституту театрального мистецтва імені Карпенко-Карого Микола Бабич і Тарас Кебес. Незабаром прем'єра і перший дебют. Скільки хвилювань, надій, поривань пов'язано з цією відповідальною подією в житті кожного митця-початківця. Адже доля артиста складна, вона залежить від багатьох чинників. Це й хороші педагоги, і цікаві ролі, і власне ставлення до справи. Микола і Тарас сиділи за одним столом в інституті і зараз поруч. Мало того, вони готують одну й ту ж роль – Флорестіно в комедії Альошина «Тоді в Севільї» або «Дон Жуан». Автор дещо іронічно ставиться до тлумачення легенди, проте погоджується, що деякі версії щодо філософської глибини літературної якості були геніальними. Він дає своє уявлення про події в Севільї і доводить, наскільки згубна для людини і суспільства відсутність власної думки. Добре зрозумівши всі перипетії комедії, юні актори не змогли не заглянути в анали історії, в золоті скарби класичної спадщини. Саме скрупульозне вивчання матеріалу, працелюбство, вимогливість до себе й терпіння – запоруку успіху в мистецтві. Їх так навчали педагоги. Я не помиляюсь, педагоги Микола Федорович Писар, Микола Гаврилович Єсипенко, Дмитро Олександрович Алексідзе. Скажете, пощастило? Так, пощастило. Хоч і важко було їм звикати до почерку, стилю, кредо кожного з них. Навчитися переборювати труднощі на порозі творчого життя – хороша школа. Теплими словами згадують вони перших наставників своїх, але, мабуть, найбільше припав до серця їм запальний, по-справжньому сучасний режисер Дмитро Олександрович Алексідзе. «Ви повинні уміти все», – говорив він. Не допускати фальші в роботі, 8-10 варіантів одного й того ж двоххвилинного епізоду Треба шукати, як треба, на репетиції. Пошуки, тільки пошуки можуть дати якісь плоди у творчій праці. І зараз вони шукають. Шукають зерно і перспективу ролі Флорестіно. Наші друзі не випадково потрапили в цей чарівний куточок. У них ще немає квартири з усіма вигодами, добротних меблів, де б можна було зручно влаштуватись для творчих суперечок. Проте у них є головне – цікава робота, дерзання, мрії. Кожен хоче відтворити в образі Флорестіно долю маленької людини. В ньому ніби два обличчя. Це щирий друг Дон Жуан і в той же час хитрун, бешкетник, який з задоволенням заглядає в чарку. Микола хоче показати Флорестіно тепліше, більш розумною, життєрадісною людиною. Ні, це не оплески. До них далекий тернистий шлях. В роботі четверта картина п'єси. Микола Миколайович Колесников теж майже дебютант. Це його другий спектакль у Херсонському театрі. Тут радо приймають молодих. Схвально, що він вимагає від акторів повної самовіддачі. Проте забуває про важливий фактор – час. Адже кількість репетицій позначається на якості відтворення образу. В інституті їх привчали до думки про відсутність амплуа на сцені. В дипломному спектаклі «Наймичка» Микола грав Панаса, а для першої проби на професійній сцені вибрав соковиту, характерну роль Флорестіно. Правда, замислювався над тим, чи під силу вона йому. Взагалі, перше враження від зустрічі з молодим актором хороше. Скромна і вдумлива людина, думає він і в цю хвилину, чи варто показуватись у великій роботі, коли не вистачає часу, можливо, хисту для втілення задуму. Відмовлюсь. З усією гіркотою сумнівів він вийшов ніби змужнілим у ствердженні своїх творчих ідеалів. Не часто таке трапляється у театрі. Як правило, просять, навіть вимагають провідну роль, а тут навпаки. Мабуть, вистачить у Миколи терпіння, працелюбства, щоб стати митцем, художником. Хай буде шлях від малого до великого, від епізоду до образу. Не можуть не погодитись з ним головний режисер театру Равицький та постановник спектаклю. На прем'єрі він гратиме маленьку роль Дон Пабло. Це одна з провідних сцен у Миколи.
Спектакль припав до смаку. Але зверніть увагу на обличчя Миколи, з якою жадобою вдивляється він в дію, кожний рух на сцені. Ні, актор далеко не байдужий до образу, від якого відмовився. Він зіграє, він обов'язково зіграє цю роль, хай на 20-му спектаклі. Дорогі друзі, щиро вітаємо вас зі святом, першою прем'єрою в житті. Хай щастить вам на прекрасній мистецькій ниві.
Не одне покоління радянських дітей виросло на рум'яних щічках. Це таке дитяче харчування, яке виготовляли на Херсонському заводі імені 8 березня. Дуже корисне, до речі, натуральний продукт. Безумовно, важко потім з часом було тягатися нашим домашнім кухням та тим же баночкам з дитячим харчуванням з розвиненою індустрією Сполучених Штатів Америки чи країн Європи. Там цим займаються давно і підняли високо планку. І все ж таки трохи сумно за рум'яними щічками.
Передсвяткову трудову вахту несе колектив консервного заводу імені 8 березня. Виробничу програму жовтня колектив підприємства виконав на 5 днів раніше строку. Найбільших успіхів добився фруктовий цех. Він виробив понад план 450 тисяч умовних банок консервів. На заводі враховують попит населення і тому в першу чергу прагнуть виготовляти саме ту продукцію, яка користується підвищеним попитом. Вперше консервники освоїли новий вид продукції – яблучне пюре для дитячого харчування. 500 тисяч банок цього поживного продукту виготовлено на замовлення далекого, але близького радянським людям острова Свободи. Ці кадри розповідають про роботу змін, якими керують інженери Малько та Фрідман. До 7 листопада країна одержить ще кілька тисяч умовних банок консервів. Херсонська середня школа номер 36. Тут виховує майбутніх будівників комунізму дружний колектив вчителів. Ось уже другий рік поспіль піонерська організація школи утримує перехідний червоний прапор піонерської дружини міста. Тут викладає історію, прищеплює любов до вітчизни вчителька Галина Леонтіївна Гагарська. Взагалі вчительський склад тут рівний, здібний. Та Галина Леонтіївна, може, трішечки більш уважніша, трішечки більш терпляча. Саме ці слова ми почули з вуст директора школи Лідії Василівни Обідіної.
Галина Леонтівна підкупає простотою і сердечністю. Учні готові годинами слухати її розповіді, пересипані цікавими фактами життя видатних людей нашої країни, життя вождя революції Володимира Ілліча. Робочий день закінчено, можна й додому. Та хіба втримаєшся від спокуси, щоб ще і ще раз глянути на улюблену школу, де кожного дня залишаєш шматочок серця, а натомість завойовуєш серце малюків. Кажуть, професія вчителя почесна. Вірно. Але при цьому треба завжди додавати і складна, і відповідальна. Олена Павлівна Завірюха вчить першокласників. 40 дітей, 40 характерів, ще не сформованих, розмаїтих, і до кожного з цих малюків треба підібрати ключ до серця, відімкнути його і запалити жагою до знань, до незвіданого і непізнаного. У Нижньосірогозьку середню школу молода вчителька прибула після закінчення училища. Бракувало досвіду, знань, і Олена Павлівна вирішила вчитися далі. Цього літа вона стала студенткою 5-го курсу Київського пединституту. Розповідаючи про квіти, Олена Павлівна не промине нагадати і сказати, що вони посаджені старшокласниками і що квіточки треба берегти, бо вони окраса нашого життя. І все це говориться з теплотою, з такою щирістю, що не можна не повірити в правду слів учителя. В такі ось години ігор Олена Павлівна також уміло добирає слова порад. І котик, і мишка, що бігають в колі, це не просто розвага. І тут знаходить учителька щиросердність, прищеплює дітям почуття товариства і взаємної поваги. Завуч школи Валентина Іллівна Паливода задоволена педагогічними здібностями молодої вчительки. Напередодні свята вітають свого колегу вчителі молодших класів Зоя Прокопівна Кучова, Євдокія Васильівна Єресько, Галина Іванівна Митіч і Любов Іванівна Пилипенко. До поздоровлень приєднаються, безумовно, і діти.
Чи могла б сьогодні херсонська футбольна команда обіграти донецький «Шахтар»? Навряд. А у 1966 році обіграла, правда, у товариській зустрічі, але склад гірників був основним. У прекрасному настрої вийшли на той матч наші футболісти, адже вони посіли у попередньому чемпіонаті третє місце. Їх було нагороджено бронзовими медалями і значками майстрів спорту Радянського Союзу.
Пройшли роки, але той успіх так і залишається найбільшим в історії футболу Херсонщини. Давайте згадаємо приємне.
Минулої неділі херсонські вболівальники шкіряного м'яча були свідками вручення нашим землякам, футболістам, бронзових медалей за третє призове місце серед команд класу Б Української РСР. Медалі і дипломи Республіканської ради Союзу спортивних товариств і організацій вручив член президії Федерації футболу України товариш Роздорожнюк. Голова Федерації футболу Спортивної ради «Локомотив» Абрамович вручив грамоти і повідомив, що наказом начальника Одесько-Кишинівської залізниці команда нагороджена грошовою премією. Після урочистої частини відбулась товариська зустріч з командою майстрів класу А донецьким «Шахтарем». Гра проходила у швидкому темпі, цікаво. Господарі поля довели, що можуть виходити на поєдинок із такими грізними суперниками. Двічі воротарю гостей Коротких довелося виймати м'яч із сітки воріт. У другому таймі гості сквитали один гол. Але херсонці перемогли з рахунком 2-1.
Хороші справи, вони за будь-яких часів є хорошими, а погані, відповідно, поганими. Дуже справедливо писав випускник Києво-Могилянської академії Михайло Ломоносов. Мала людина, вона і на високій горі мала, а велетень він і у ямі велетень. Ми, як правило, розповідаємо саме про других, людей помітних, сильних духом. Пишіть нам, вулиця Перекопська, 10, дзвоніть 22 97 49. Всього вам найкращого. До побачення у 1966 році.